двадцять першого липня у селі Кульчиці Самбірського району Львівської області, де народився славний гетьман війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний, відбувся п'ятий міжнародний фестиваль української слави «Кульчиці фест дві тисячі тринадцять». Основні заходи відбулися на майдані біля пам'ятника Сагайдачному, який, здається, щойно повернувся з далекого походу і на узвишші на мить зупинився на вірному йому коні, щоб поглянути на рідне село. Фестиваль почався з богослужіння, а старт забав оголосив сільський голова.
І владою, наданою мені, п'ятий ювілейний міжнародний фестиваль української слави оголошую відкритим.
Традиційно на фестивалі організаторами було представлено концерт українських виконавців, виступи народних колективів, цікаві ігри, виставка українських народних ремесел. Також гості фестивалю мали можливість покуштувати традиційні страви кульчичан та поласувати козацьким кулішем і медовухою. Значення такого унікального регіонального фестивалю полягає у тому, що зберігаються традиції українського фольклору, поширюються і популяризуються традиції і побут козацької доби, що є дуже важливо для молодого покоління. Концепція фестивалю насамперед включає промоцію регіону, розвиток туризму, відродження українського духу, популяризацію історичних особистостей Самбірщини. Героя Віденської битви, засновника першої кав'ярні Європи Юрія Кульчицького та уславленого героїчними перемогами гетьмана війська Запорізького Петра Конашевича Сагайдачного.
Лине мужній спів наших козаків, і слова легенд, і удачі дух, вихором життя чується навкруг.